Доброго дня! Вас вітає англійська мова зі Львова. Сьогодні я, В'ячеслав, буду з вами ділитися про те, як можна вивчати англійську мову за допомогою телесеріалів. І ми візьмемо конкретний вид серіалів, а саме англійською мовою це називається Crime Series. Crime – це злочин, Series – це серіал. So Crime Series. Хочу відразу вам повідомити, друзі, не плутайте слово serials зі словом series. Слово serials, в принципі, англійською мовою означає пластівці, от, або скорочено як серійні вбивці, like serial killers. А вам треба знати слово crime series. Series – це, звичайно, е, телесеріал. І е, ми сьогодні будемо з вами вивчати саме е, нашою мовою це детективні телесеріали, і за допомогою них ми побачимо, як розвивається англійська мова, і, в принципі, чи ми готові е, до того, як вона розвивається. Тому що те, що викладають в школі, в середній школі, можливо, в університетах, і те, що ви можете побачити в серіалах, в американських серіалах, зокрема, може вам здатися, що це зовсім трошки інакша мова. Отож, давайте ми з вами розглянемо сьогодні десять е, скорочень, англійською мовою це буде abbreviations, скорочень, е, за допомогою яких, ну, в американських е, детективних телесеріалах передають багато чого, що, е, можливо, для нас здатися звичайною тут річчю. Але коли ми дивимося в серіалі, і якщо ми не, не розуміємо і не дивимося в субтитрах, а потім не дивимося в словнику, що воно означає, воно просто проходить повз. І ми, ну, втрачаємо щось. Ми зараз подивимося деякі дуже специфічні і водночас досить популярні в американських серіалах. Це я вам кажу як людина, яка любить дивитися американські серіали, для того, щоб вивчати англійську мову, для того, щоб е, бачити, як вона розвивається, для того, щоб розуміти її справжній, якби, контекст. І ми почнемо з першого слова, першого виразу. Це є rap sheet. Е, не обов'язково rap буде писатися великими буквами, хоча це насправді є скорочення. Можна писати маленькою буквою. Rap sheet. Rap sheet нічого не має спільного зі словом rap в значенні як музичний стиль. Це є Record of Arrest and Prosecution. Record of Arrest and Prosecution. Record – це є записи, arrest – це арешти, prosecution – це є судових справ. Ведення судових справ. Record of Arrest and Prosecution Sheet. Sheet – це звичайний листок. This is a sheet of paper. So rap sheet, по-нашому, це є справа. Підняти чу справу якогось злочинця – це, ну, pull up somebody, some, somebody's rap sheet. Rap sheet. Може використовуватись так само в таких виразах, наприклад, um, his rap sheet is as long as my arm. І так далі, що у нього величезний rap sheet.
Rap sheet – це справа, перелік е, різних кримінальних проваджень. Дуже популярне слово. Майже в кожному серіалі, якщо ми говоримо про якогось злочинця, обов'язково буде слово rap sheet. Rap sheet. Ну і, звичайно, звідти йдеться в образному значенні, наприклад, про якщо, е, наприклад, дівчина хоче зустрічатися з якимось хлопцем, вона теж захоче знати його rap sheet, тобто його попередню історію, хто він і що він, звідки є. So, uh, to uh, pull up someone's rap sheet or um, you've done your homework, так ще кажуть, коли, дізна... коли ви дізнаєте, що інша людина про вас дізналася якусь інформацію, хто ви, що ви, чим ви займалися раніше, кажуть, you've pulled up my rap sheet or you've done my homework. Ось цей rap sheet. Перше наше сьогоднішнє скорочення, дуже популярне в фільмах і в серіалах США. Bolo. Bolo означає be on the lookout. Be on the lookout. Be on the lookout for someone означає бути в розшуку. To be on the lookout. Ну, наприклад, uh, uh, Jack is on the lookout. Jack is on the bolo. On the bolo це означає, що він є в розшуку, він перебуває в розшуку. To be on the lookout for something, наприклад, I'm on the lookout for young talents. Я, я розшукую е, молодих талантів. А е, в поліцейському жаргоні е, дуже популярний це вираз bolo – це орієнтування. Розіслати на когось орієнтування – це буде send out a bolo for someone. Put out a bolo for someone. Issue a bolo for someone. Um, he's on the bolo, його розшукують і так далі. Send out the bolo list. Bolo. Be on the lookout. І ви знаєте, знову ж таки, як, як було з rap sheet, це переходить із, так би мовити, з поліцейського жаргону до звичайного щоденного життя. Наприклад, to bolo for somebody може означати просто шукати когось. You know, we need to bolo for, um, uh, we need to bolo for a new H R specialist, H R manager, things like that. Тобто розшукувати. Орієнтування. Значить, коли говорять, що про людину розіслано орієнтування, використовується цей акронім BOLO. We put out a bolo on him. Далі. A P B. Ну, в принципі, A P B це те саме, що BOLO, тому ніби виглядає тут не одинадцять різних е, таких от скорочень, але BOLO, A P B це все одне і те саме. A P B це All Point Bulletin. A P B, All Point Bulletin. An All Point Bulletin is the same thing as a BOLO. Орієнтування. All Point Bulletin, чому так? Це, ну, бо якщо буквально приклад, це бюлетень з усіма е, властивостями цієї людини. Тобто, як він приблизно виглядає, в чому він був одягнутий і тому подібне, наскільки він е, небезпечний, озброєний і тому подібне. An A P B. Тобто, так само, як можна сказати, put out bolo, put out an A P B. Okay? Put out, uh, uh, ну, єдине, що, uh, єдине, що uh, відмінність буде в артиклі. To put out a bolo, to, to put out an A P B. Артикль буде an A P B. An all-point bulletin. Amber.
Amber Alert. Дуже популярний вираз в Сполучених Штатах, всі його чудово знають. Це по-нашому сповіщення, система екстреного сповіщення про, про те, що дитина загубилась або була викрадена кимось. Про, тут America's Missing, America's Missing. Missing people – це люди, які перебувають в розшуку, тому що їх викрали або вони зникли. America's Missing. На відміну від America's Wanted, Most Wanted, це ті, які перебувають в розшуку, тому що вони вчинили якийсь злочин. Напевно, мабуть, ви пам'ятаєте, в різних ковбойських фільмах були, ну, такий листок, висить там написано Wanted, тобто розшукується. А це America's Missing, яке теж розшукується в нашій мові, це одне і те саме слово, тільки тому, що вони зникли. І так, America's Missing, а тут Broadcast Emergency Response. Broadcast Emergency Response – це як буквально трансльоване екстрене сповіщення. Тобто в Сполучених Штатах, коли викрали дитину, коли загубилась дитина, якщо йде Amber Alert, це тоді через смс-ки, через інтернет, через радіо, через телебачення, через е, величезні ці бікборди, але електронні бікборди, показується інформація, як виглядає дитина, як вона була одягнута, скільки їй років, хто, можливо, її викрав. Тобто вся інформація показується Amber Alert, теж популярний в серіалах, фільмах, особливо, ну, в той момент, коли відбувається викрадення, і зазвичай це стосується людей. Які вирази можуть бути? Ну, to put out an Amber Alert, an Amber Alert, or he's an, uh, he's on uh, he's on the Amber Alert. The Amber Alert is out. Um, let's say um, Jennifer is on the uh, Amber Alert now. Who has sent the Amber Alert? Uh, the Amber Alert has gone live. Це означає, що вона um, uh, пішла, так би мовити, буквально в ефір, тобто пішла по всім засобам масової інформації. The Amber Alert has gone live. Amber Alert. Uh, з одного боку це є скорочення Amber, з іншого боку, це таке, таке, таке екстрене сповіщення Amber Alert почалось з дев'яностих, тоді, коли дівчин, це була дев'ятирічна дівчинка, її звали теж Amber, її викрили, зарізали. От, і з того часу на честь її, її батьки і родичі, потім цілого, ну, громадськість підняла для того, щоб створити такий Amber Alert. На честь цієї дівчинки так само вважається, і працює зараз така екстрена служба в Сполучених Штатах. D O A. Дуже відомий популярний вираз. D O A, ви знаєте, пісню, можливо, чули, Your love is D O A. D O A означає Dead on Arrival. Dead on Arrival, буквально мертвий по прибутті. Ви прибули, ви бачите, що тіло мертве. Dead on Arrival стосується не чисто прив'язане до прибуття. Це так вживається тепер, в принципі, як синонім слову dead. Мертвий. Ну, наприклад, а, If you let this word out, we're D O A. Якщо ти комусь про це щось розкажеш, нам кінець. We're D O A, we're dead. He was shot D O A, його застрелили. Тобто не просто підстрелили, застрелили, насмерть. He was shot D O A. D O A. Uh, a D O A body, як прикметник. D O A. So D O A is the same thing as dead. D U I. D U I означає driving under influence. Driving under influence. Тобто буквально їхати, тобто бути за кермом під впливом, а зазвичай під впливом мається на увазі um, alcohol, intoxication or drugs. Тобто під е, в стані алкогольного сп'яніння або під дією наркотиків. Значить, driving under uh, influence. Ну, наприклад, типовий вираз I got a D U I. I got a D U I? Що ж це таке може бути? I got a D U I. Відповідно, мені виписали штраф англійською мовою, це буде fine. I got a D U I for, uh, I got a D U I yesterday. Наприклад, вчора мені виписали штраф за водіння uh, в стані алкогольного сп'яніння. So D U I. Uh, це може бути, в принципі, як і дієслово, наприклад, використовувати в такому реченні That's what happens when you D U I. Ось що відбувається, коли ти водиш в стані алкогольного сп'яніння. D U I типове для американських серіалів dri-, driving under uh, the influence of some um, substance. M O. M O uh, може вимовлятися як Mo, а може бути the M O. Uh, це може, ну, якщо ми от в такому виразі чуємо The M O of the serial killer is that he leaves um, a rose on top of uh, his victims. Uh, M O uh, серійного вбивці в тому, що він залишає там, наприклад, троянду на тілі uh, своєї жертви. І можна сказати, тут це, з мотивом це не пов'язано. M O – це з латинського, з латинської мови modus operandi, тобто спосіб дії. Е, англійською це way of operating, так як ви, тобто як він вчиняє це вбивство. Е, з, з, злочин, свій злочин. Можливо, це за допомогою ножа, за допомогою, можливо, е, е, пістолета, е, можливо, він який удушує жертву і тому подібне. Це M O. І це по-нашому як перекласти. Зазвичай це перекладають у нас наше, на, ну, на українську мову, російську з почерк. Почерк вбивці такий-то, такий-то. M O. The M O or of the killer is this and this. Ще один дуже популярний вираз M O в американських саме детективних серіалах. M O. Modus operandi. The M O of the serial killer is this and this. G-man. G-man – це government man. Як ви зрозуміли зі слова G, government – це уряд, тобто урядовець, але не в значенні, що це є government official, тобто це є посадовець, це в значенні government man, як людина, яку уряд посилає на виконання завдань. G-man – це another word for an F B I agent or special agent і так далі. Оце спецагент такий-то, або е, агент Еф Б Р такий-то, це і буде G-man. Наприклад, the case was put in the hands of the G-man.
Так, поставили справу, віддали. Uh, the murder case or was given uh, into the hands of G-Man. K A. K A, ще один дуже особливо популярний е, в такому серіалі True Detective. Е, справжній детектив. K A це розшифровується як Known Associates. Known Associates. Е, відомі буквально спільники. По-нашому це просто спільники. Е, спільники такого-то такого там злочинця. Known Associates. І справа в тому, що якби сказав Known Associates, це було більш-менш зрозуміло, але коли це говориться дуже швидко, do you know his K As? Do you know his K As? Складно зрозуміти, про що говорить, можливо, про якийсь кейс? Ні, ні, ні. Це є K As. K As – це є Known Associates. Ти знаєш щось про його спільників? Uh, so the police tracked down the murderer's K As. The police tracked down the murderer's K As. Полі- Поліція вистежила спільників вбивці. ten four. Дуже популярний вираз, який, звичайно, пішов з поліцейського жаргону, а потім, в принципі, в американський сленг. ten four – це, іншими словами, е, це, е, ну, радіопередача, яка означає «зрозумів», «прийнято», «acknowledged». Ну, а в звичайній мові це «I got it», «understood», «affirmative». Наприклад, там um, um, <laughs> the perp. Perp – це скорочений perpetrator, злочинець. The perp. The perp's got Maryland's plates. ten four. Тобто у злочинця plates – це номерні знаки з штату Мериленд. ten four. Зрозуміло. ten four. ten four. I got it. Ото, тобто на даному етапі це розвиток мовиться не тільки ten four в поліцейському сленгу використовується, а в принципі можна сказати, що е, вам хто вам хтось щось пояснить, а, окей, ten four. ten four, я зрозумів. one eight seven. one eight seven. one eight, for example, we can say we have a, an, uh, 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 we've got a, a one eight seven suspect here in the yard. one eight seven suspect. Звичайно, то не про його вік і не про його якісь дані фізичні. Це код, е, код радіопередачі про те, що це є е, one eight seven – це вбивство, а one eight seven suspect – це той, хто підозрюється у вбивстві. Ну, наприклад, може бути a one eight seven case, one eight seven suspect, або, наприклад, we've got a possible one eight seven. We've got a possible one eight seven. Ви дивитесь у серіали, ви чуєте, we've got a possible one eight seven. І що це таке? Як ви дивитесь серіал навіть з субтитрами, треба попробувати ще знайти це, пошукати, зрозуміти. Ну, я вам вже даю наперед, що one eight seven – це murder. We've got a possible case of murder. Тобто у нас, можливо, це вбивство. Тобто ще не, не невідомо, чи це вбивство, чи людина ще жива, але one eight seven – це є вбивство.
Ось ми бачимо тут. Якщо з вигляду так подивитись, це якийсь, ну не знаю, незрозумілий набір слів, особливо це. От, але, друзі, все це є абсолютно вживане. Ви будете дивитись детективні серіали, побачите це, багато разів використовується. Я вам якби зробив це послугу наперед. От. І який можна зробити висновок? Висновок в тому, що мова розвивається зараз як? За допомогою акронімів, мова, коли ми беремо щось з якогось специфічного жаргону, і воно потім переходить в загальне вживання. Тут, наприклад, цей ten four і так далі, чи bolo, be on the, be on the lookout. Так? Отож, друзі, той самий rap sheet. Оці всі слова вам варто знати, якщо будете дивитися детективні серіали. Дивіться серіали, за допомогою них ви можете побачити, як сучасна англійська мова розвивається, не так, як ви бачите це на якомусь курсі, в книжці, а так, як ви потрапили в те середовище, і ваша задача вижити, зрозуміти. І в першу чергу це буде видно тоді, коли ви попадаєте в середовище.